Володимирович, секретар повідомити порядку сторін, засоби і способи фіксації судового засідання.
Судове засідання з'явились прокурор Дроботова, обвинувачений Коболєв, захисник Кошевинник, Мойсикова, Слюсар, Кульчицький, свідок Синяков. Судове засідання не з'явився захисник Носов. Повідомляється про дату судового засідання та телефонну зв'язку. Судове засідання не з'явився захисник Олексюк. Повідомляється про дату судового засідання за телефонним зв'язком. Судове засідання не з'явились потерпілий НАК «Нафтогаз України». Повідомляли шляхом направлення судового відповідь повідомлення з відміткою про отримання. Судове засідання фіксується під системою світлоконференц-зв'язок, а також інших трансляцій на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, для учасників судового засідання зазначаю, що кримінальне провадження слухає колегія у складі головуючого судді Мойсика, суддів Хамзіна, Широкої. У нас не з'явився представник потерпілого. Думка прокурора про можливість проведення.
Вважаю за можливе розглядати за такої явки.
Інших учасників немає, іншої думки. Тоді суд продовжує розгляд справи в зазначеному складі учасників.
Немає, ваша честь, адвокат.
Так, захист. У вас ще залишились якісь документи, які потребують дослідження? Експерт-висновки, да? Ми не...
Так, висновки, так.
Будь ласка, можемо продовжити. Тільки я прошу вас, як я минулого разу зазначав, оптимізувати їх, бо у нас ще свідок з'явився, щоб ми сьогодні мали можливість допитати свідка.
Добре, ваша честь. Ми зупинились на сторінці 10 науково-правового висновку Дудорова Олександра Олексійовича та Задою Константина Петровича. На минулому судовому засіданні ми досліджували саме ті моменти в контексті проблем кваліфікації даного злочину і встановлювали відсутність таких особливих ознак для правильної кваліфікації, як наявність повноважень, зловживаючи якими пан Коболєв міг заволодіти майном, та відсутність ознак протиправності у діях Коболєва Андрія Володимировича в тій частині, що виплата премії відбувалась відповідно до постанови 859 без порушень. Далі я звертаю вашу увагу, ваша честь, на сторінку 10, це розділ 4 висновку, де науковці вказують, що обов'язковою ознакою заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем визнається його безоплатний характер. Стосовно тієї частини кримінальних проваджень щодо заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем, які перебувають у площині трудових відносин, це означає, що безоплатність заволодіння чужим майном може йтися лише тоді, коли певна особа отримувала заробітну плату в ситуації, коли трудова функція не виконувалась. В нашому випадку також йде мова про виконання певних трудових обов'язків, тому вважаємо даний розділ також важливим. Так, з обвинувального акта випливає, що 2018 року Андрій Коболєв отримав премію у зв'язку із винесенням трибуналом при арбітражі відповідного рішення.
При цьому науковці на сторінці 11 вказаного розділу 4 зазначають, що в самому обвинувальному акті не ставиться під сумнів внесок, зроблений Коболєвим через виконання ним трудової функції. А досягнення цього важливого для діяльності НАК результату вказане унеможливлює висновок про те, що отримання Коболєвим премії 2018 року становило безоплатне заволодіння чужим майном. Тобто не може йти в даному випадку мова про безоплатність заволодіння, оскільки ні обвинувачення не заперечує внесок Коболєва у дане рішення, і, відповідно, премія отримана за відповідні заслуги, і ніким це не оспорюється. Тому тут не може йти мова про безоплатне заволодіння майном, виконуючи певні трудові функції, що відповідає відповідній практиці. Тут наведена відповідна постанова, не буду її вже цитувати. Далі, продовжуючи з'ясовувати питання щодо умислу саме Андрія Коболєва, я звертаю увагу на сторінку 12 даного висновку, де науковці посилаються на висновки Діденка, який конкретизує, що при вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 191 чинного КК, усвідомленням винного охоплюється, зокрема, те, що він не має права на майно, яке розкрадається. Однак фактичні обставини, які встановлені у кримінальному провадженні щодо Андрія Коболєва, та такі, зокрема, знайшли відображення в обвинувальному акті, унеможливлюють висновок про зазначене усвідомлення. Тобто в даному випадку особа усвідомлювала, що вона отримує премію за певні дії, за певну роботу, за відповідне рішення, і тому тут також мається на увазі, що така суб'єктивна сторона, як наявність умислу, є відсутньою. Так, далі йде посилання на одне із рішень ВАКС, який слушно зазначив, що диспозиція частини 2 статті 191 з огляду на форму вчинення злочину є бланкетною, тому при засудженні за цією нормою про кримінальну відповідальність потрібно чітко з'ясувати, які нормативно-правові акти порушила особа, зловживаючи своїм службовим становищем. Для таких складів усвідомлення протиправності діяння має бути невід'ємною складовою інтелектуального моменту умислу, оскільки законодавче регулювання відповідних відносин може бути настільки складним і суперечливим, що навіть деякі фахівці зазнають труднощів при з'ясуванні змісту співвідношення. Про усвідомлення суспільної небезпеки як інтелектуальну ознаку умисної форми вини, якщо особа не усвідомлює факту порушення нею вимог регулятивного законодавства, не може йти мова. Далі також звертаємо увагу на сторінку 13, де є посилання на висновки такого науковця, як Костенко, який переконаний в тому, що неправильне тлумачення регулятивного закону у випадку його порушення виключає вину у формі умислу, але не виключає необережність і пропонує безпосередньо регламентувати особливості встановлення вини при незнанні закону та при його неправильному застосуванні. Тобто тут в будь-якому випадку умисел в даному разі констатувати неможливо.
Далі, Ваша честь, зробимо проміжний висновок. На сторінці 14 він зазначений, що відсутні підстави вважати, що з огляду на обставини, викладені в обвинувальному акті, у діях Коболєва вбачаються ознаки безпосереднього вчинення обвинуваченим заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм становищем. В даному висновку науковці розділяють саме два способи вчинення злочину на безпосередній і опосередкований. В попередніх розділах йшлось про те, що безпосередньо вчинити даний злочин пан Коболєв не міг, бо в нього були відсутні відповідні повноваження, і відповідно саме рішення про виплату премії приймав не він, а наглядова рада. Далі буде йти мова про опосередковане вчинення злочину і його кваліфікацію. А саме, звертають увагу науковці в розділі 6 про опосередковане вчинення злочину на частину 2 статті 27 Кримінального кодексу, яка передбачає, що виконавцем є особа, яка в співучасті з іншими суб'єктами кримінального правопорушення шляхом використання інших осіб, які відповідно до закону не підлягають кримінальній відповідальності за скоєне, вчинила кримінальне правопорушення. Далі, щоб не забирати час, ми пропускаємо практику щодо цього питання постанов Об'єднаної палати ККС і приходимо до висновків, які зазначені на 17-й сторінці в розділі 7 щодо опосередкованого вчинення кримінального правопорушення, де звертають увагу на те, що в обвинувальному акті відсутні чіткі висновки про те, що члени наглядової ради не підлягають кримінальній відповідальності за злочин, передбачений частиною 5 статті 191. В обвинувальному акті декілька разів наголошується на тому, що приймаючи у 2018 році рішення про виплату Андрію Коболєву премії, члени наглядової ради діяли всупереч пункту 3 постанови 859, будучи введеними в оману, оскільки він не повідомив їм про нібито наявні граничні обмеження преміювання. Висновок про опосередковане вчинення особою кримінального правопорушення повинен мати в своїй основі висновок про те, чому особи, яким маніпулювала, так би мовити, особа, не підлягає кримінальній відповідальності. Однак в обвинувальному акті такий висновок відсутній, і тверджень про те, що одна особа ввела в оману іншу особу з необхідності, не випливає, що ця інша особа не підлягає кримінальній відповідальності. Тому тут опосередкованого вчинення злочину також немає. Далі в розділі 8 йдеться саме про те, яким чином можна було взагалі ввести в оману членів наглядової ради. Зокрема, зазначено, як можна зрозуміти з обвинувального акту, орган досудового розслідування вважає, що з боку обвинуваченого мав місце так званий пасивний обман щодо членів наглядової ради. Такий висновок, однак, суперечить усталеному у кримінальному праві розумінню обману як способу вчинення правопорушення. Згідно із цим розумінням, предметом обману є інформація про певні факти, але не про існування певних правових норм, наприклад, про граничні розміри преміювання.
Протилежний підхід прямо суперечив би тому, що згідно статті 68 Конституції незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Це положення покладає на кожну особу, яка перебуває під юрисдикцією України, обов'язок потурбуватись про свою обізнаність щодо правомірності чи неправомірності відповідних дій. Такий обов'язок, поза всяким сумнівом, був покладений і на членів наглядової ради. Далі звертається увага на відповідний пункт 60 статуту НАК «Нафтогаз», відповідно до якого наглядова рада є органом, що здійснює захист прав акціонерів і відповідно до компетенції, зазначеної законом і статутом, контролює та регулює діяльність правління. За змістом положення про наглядову раду, члени наглядової ради мають обов'язок діяти добросовісно, розумно, не перевищувати своїх повноважень, виявляти сумлівність і обачливість. Вказані положення покладають особисту відповідальність на членів наглядової ради за їх діяльність та прийняття ними рішень. Відповідно до положення про наглядову раду, її члени повинні мати професійні та кваліфікаційні характеристики, досвід, які відповідали потребам бізнесу та стратегії НАК «Нафтогаз». Далі, Ваша честь, на сторінці 19 звертаємо...
Ілона Олександрівна, я вимушений вас зупинити. У вас ще, напевне, дуже багато.
Ні.
Ні?
Ні. Просто
Скільки?
Ваша честь, ми проводили навіть експеримент. Я вам обіцяю, що в півгодини.
Зрозуміло.
У нас просто півгодини нема.
Да, ми змінимо порядок дослідження, з'явився свідок, і ми
Щас допитаємо свідка.
Добре.
просто витратимо час не на те, сьогодні свідок і знов буде викликаний. Я поставлю на питання про зміну порядку дослідження доказів і відійти від того порядку, який був раніше встановлений, і перейти до допиту свідка, а потім ми повернемось і надамо можливість стороні захисту зачитати, зацитувати ті положення, які вважають за необхідні з зазначених висновків.
Якщо
Думка прокурора.
Я не заперечую проти зміни.
Інші учасники не заперечують?
Підтримую, ваша честь.
підтримую.
Колегія ухвалила змінити порядок дослідження доказів, перейти до допиту свідків. І у нас було визначено, що з допитом свідків ми припиняємо.